У період нинішньої непростої політичної та суспільно-економічної ситуації поняття «духовність» набуває особливого значення і великої ваги. І саме зараз стає зрозумілим, наскільки важливі для нас є одвічні загальнолюдські цінності та віра в Бога. Як убезпечити себе у складних ситуаціях та стати більш духовною людиною? Про це у програмі рекомендують священники і психологи. Духовність як основна характеристика особистості упродовж багатьох років належала здебільшого лише до релігійної сфери. Тепер ця категорія розглядається як основа всього буття людини і визначає її діяльність. Адже тільки духовна людина може стати основою розвитку стабільного, гармонійного суспільства.
До духовних знань я би більше всього віднесла це знання не тільки там релігії, не тільки там якісь філософські поняття, так? Тому що для нас, для обичних, звичайних людей, інколи філософські поняття ще не до всіх доступні. Так?
Вони тільки заплутують більше.
Так, більше заплутують. Так?
Всі хрещені, всі хрещені. А хто звертається до Христа? Хто звертався до того Христа, який являється його Христом, його вчителем? А хто виконує його заповіти? А ніхто. Так от, якби це так повернуть наших людей, щоб вони не були заполітизовані. Візьми зараз, всі люди надзвичайно великі політики. А хто духовний, а хто знає про Бога?
Коли ми спілкуємося один з одним, шукати якісь такі тонкі приводи для примирення, для впускання в своє серце любові Христової.
Духовність – дуже широке поняття, яке включає в себе багато складових. Людина пізнає закони життя упродовж всього існування, причому не лише з базових шкільних чи фахових предметів у виші, але і законів філософії, релігії, психології. Про рівень нашої духовності можна судити хоча б з опитування.
А в чому проявляється духовність?
В любові до батьківщини, в любові до людей, а особливо до дітей, бо я з дітьми працюю. І взагалі до всіх ближніх, які мене оточують, і до свого народу.
Вы знаете, пафосно, но действительно быть человеком.
Я вважаю, що духовність – це Ну, як вам сказати, віра в Бога, життя по правилах Божих, по законах Божих і так далі. Я не завжди до цього придержуюсь. Буває, і обіжаюсь там, і там же, знаєте, як, не ображайся, не обіжай інших, не, ну, вам розказувати не треба оці заповіді і так далі. Ну, я ще поки не доросла, хоч як стремлюсь.
Можно быть благородным и жить честно и порядочно и без религии. Вот. Это моя точка зрения. Поэтому в духовность. Духовность — состояние души каждого человека, независимо от того, верующий он или неверующий.
Ну, це, по-перше, чистота душі, я так думаю.
Духовна людина, вона чиста духом, чиста душею, морально також це також відноситься до цього. Але також, ну, дуже сильно в цій темі не орієнтуюсь, але я вважаю, що дійсно духовність – це коли людина чиста душею і духом.
Милостиня, якщо треба, то есть, і помогти, якщо що, то есть ніколи не питаюсь проходити мимо. Вот. Всегда протягую руку помощи, якщо є можливість.
Да, взагалі вважаю себе духовною людиною. Я погоджуюсь зі своєю подругою. Дійсно, коли бачиш таких людей, яким не зовсім пощастило у житті, то дійсно хочеться їм чимось допомогти.
Людина повинна не тільки знати закони природи, але й правильно користуватися ними. Адже кількість набутих нами знань обов'язково має перейти в якість, щоб людина правильно робила вибір між добром і злом.
Бог нам дав таке право, кажуть нас, так? І ми можемо вибирати, чи нам бути з добром, чи нам бути зі злом. Кожна людина, якщо от каже, я відкриваю себе перед добром, вже нами керує добро. Тільки ми впускаємо в себе якусь негативну думку, дозволяємо собі якісь негативні поступки, відповідно, і звички, і характер дозволяємо цьому бути, не працюємо над цим, щоб змінити, а все починається із думок. Думку формувати можуть спеціалісти. Хто? Психологи, психотерапевти. Тому що психологи, психотерапевти саме в цьому плані працюють, щоб людина почувала себе в стані гармонії, душевного спокою. Вони можуть допомагати, і, відповідно, коли людина отримує ці знання, то вона легко може справитися з любим завданням.
У духовності багато складових. І віра, релігія – дуже могутній чинник формування нашої духовності, правильного розуміння одвічних істин буття.
Взяти в основному 10 заповідей Божих. Ну, що там в тих заповідях поганого? Все прекрасне.
Чудово, коли ми розуміємо, перша заповідь – не відкривай, не май інших богів крім мене. Тобто не відкривай себе перед злом, та? Не май справу зі злом. Відкривай себе перед добром.
Тому що насправді Бог є любов.
Бог є любов, Бог є світло. Тому, відповідно, треба завжди, щоб була друга сторона, яка являється по закону дії, є закон протидії, і, як кажуть, протистояла цьому, щоб була ця гармонія, той баланс. Це все це, можна сказати, далі п'ята складова – це знання закону психології. Якщо ми ці закони будемо знати, а як їх знати? Це треба звертатися до спеціалістів. Сама-сама велика проблема зараз, що нас бояться слово «псих». Хоча слово «псих» в перекладі з грецької мови означає душа. Коли ми говоримо «я не псих», значить в мене немає душі, то хто я? Камінь. Для мене важливо тільки матеріальне. Ми говоримо тільки тоді про матеріальне. Ми говоримо про гроші, про багатство. Ми забуваємо про те, що гроші, багатство не має сили. Сила є в душі, в духовному. Бо нашим тілом, як матеріальним, керує душа. Без душі наше тіло мертве. Ці гроші, це багатство, це мертве. Вчора було, завтра немає. А от душа – це набагато більше багатство. Тому, відповідно, ми повинні ставити на обагащення нашої душі. Ми народилися розумні, гомо сапіенс, щоб стати мудрими.
Є багато психологічних практик і тренінгів щодо того, як змінити себе. Психолог Марія Ушкова найперше рекомендує практику стежити за своєю мовою.
І в нас дуже багато інколи не слідкують за своєю мовою, а слово, воно вже характеризує особистість. Кожна людина повинна говорити замість «знаю», «я думаю», замість «можу», «я зроблю, що в моїх можливостях», так? Замість «буде, не буде», як получиться.
Як Бог дасть.
Тому що програма, кожна людина навіть до кінця не знає своєї програми. Ми ж не до кінця знаємо, що завтра буде. Але саме страшне, що інколи люди думають, що завтра буде погано. І коли ми посилаємо пространство, простір, негативну думку, ми вже являємося, можна сказати, носіями негативу. Ми вже джерела негативу. Думати, що завтра буде погано, точно не рекомендую. Тому треба думати про добре, уявляти собі тільки добре і говорити, а що я для цього зробив, щоб було завтра добре.
Нинішні суспільно-політичні події в державі дуже впливають на людей, їх психологічне, а відтак духовне та фізичне здоров'я.
Я прямо хвора від них. Прямо хвора. Моя Україна в такій безпеці. Так мені неприємно навіть говорити про це. І це не тільки я, це мої всі ближні, всі мої подруги. Ми дуже вболіваємо за це. Прямо не віриться, що таке могло трапитися. Ну, я думаю, що ми все переживемо. Я думаю, що правда на нашій стороні.
І все буде благополучно. І дуже хочеться вірити в те, що наш народ такий український буде єдиний.
Я не русская, я белоруска, но я никогда не считала себя ущемленной, никогда, никогда не ожидала, что в первые дни Майдана появятся голоса против русского языка. Этого в Беларуси никогда нет. Вот это было страшно. Неделя, когда хоронили, и неделя, вот, когда поднялся вопрос русского языка, очень жестоко. Это действительно, я всю жизнь у кардиолога, после операции то очень жестоко. Видеть и слышать, никогда не ожидала, что у Путина проявятся сверхчеловеческие какие-то амбиции. Вот это страшно, что нет информации.
Я всією душою підтримувала людей, які стояли на Майдані. Зараз переживаю і від душі не відходжу від телевізора, дивлюсь кримські події і так далі. І кожен день молюсь за те, аби не було війни.
Абсолютно спокоен, да.
Спокійно.
Да.
Ви не переймаєтесь, не хвилюєтесь?
А собственно, что происходит? <laughs> Ничего особенного не происходит. Что происходит в мире? То, что всегда происходило. Типа вашего такое, что нужно хвилюваться, там, это, рвать на себе последние волосы, это, падать в обморок и дрыгать ногами. Ничего не происходит. Обычное состояние мира. Война и мир. Там война, тут мир, потом наоборот.
Звичайно, переймаємося за весь наш народ. Ми дуже хочемо, щоб наш народ все-таки встояв, все-таки відборов свої права і був незалежним та сильним духом.
Можу також це сказати, тому що в Сімферополі, ну що в Криму, що в Києві в мене є багато знайомих та рідних, тобто я за них дійсно таки хвилююсь і переживаю. Навіть не за рідних, навіть за друзів, просто навіть за жителів нашої країни. Що нас чекає, в принципі, нікому не відомо.
Це добре, що люди співпереживають іншим. Але якщо ви відчуваєте, що занадто емоційно реагуєте на події, погіршився ваш сон чи загальна психічна рівновага, обов'язково зверніться до фахівця. У зв'язку з нинішньою непростою соціально-економічною та політичною ситуацією в державі, обласний психоневрологічний диспансер запровадив навіть спеціальні телефони довіри. Отже, телефон обласного центру психотерапії та медико-психологічної реабілітації постраждалих від насильства в Черкаському обласному психоневрологічному диспансері 56 13 05. Цілодобово можна звертатися до обласного центру медичної та практичної психології психіатричної лікарні міста Сміла 50102 або мобільним номером 094 986 21 02.
Так само цілодобово можна звертатися до громадського центру медико-соціальної допомоги благодійного фонду ВАМ у Черкасах, аби отримати консультацію психотерапевта, психолога, нарколога чи соціального супроводу соціальних працівників. Їх номер 508 123. Обов'язково звертайтеся і до районних психологів, психіатрів та психотерапевтів для отримання кваліфікованої допомоги. Консультування здійснюється на принципах конфіденційності та анонімності. Коли вам буде особливо важко зробити вибір, згадайте давню східну мудрість. Якщо людина починає турбуватися про тіло більше, аніж про душу, гине і те, і інше.